Так, шановні, добрий вечір. Не встиг я приїхати з однієї рибалки, і я вже знову на іншій. Сьогодні повернувся знову на море. Це чудове місце. Тут вже рибалить мій друг Серега. Серега, помахай. Серий, помахай. Серега рибалить з малим своїм сином, з Ванькою. Вони з самого ранку сьогодні, а я був на роботі, то приїхав аж, ну да, каже, з обіда. Приїхав аж під вечір. Ну, вони підловились тут прям нормально. Малий десь взяв спінінга, побіг по берегу. А Серега тут же ловить ляща. Вон там в садку можете бачити, вже щось трохи є. Ну і я взяв сьогодні по мінімуму, я думаю, соберу одну паличку і буду насолоджуватися. Буду не кількістю, а якістю. Тому що на минулій, на минулій рибалці ви ж бачили, <laughs> скільки цієї риби було. Хотілося б більше якісної риби, а не багато її. Збирати я сьогодні буду свою новеньку паличку від Brain Scout S E Tournament. В рості три і дев'ять метра, сто п'ятдесят грам вона має е, тест. До цієї палички також нова катушечка Blade шість тисяч. Крутецька катушка, це вже третя чи друга рибалка з нею, я тільки насолоджуюсь. До речі, написано нуль двадцять п'ятого шнура сюди лягає сто п'ятдесят метрів, а на нуль двадцять восьмого сто двадцять. Ну, прям все зразу і написали. Так що така катушка сьогодні в нас буде працювати. По прикормці. Дома я зварив горох отакий. Він прям наче й доварений, ну такий трохи тверденький наче. В цей горох додаємо ось флагман секрет. Андрюха його хвалив, казав, прям дуже хороша прикормка. М, пахне воно отак. Раз. Та весь. Що ми його будемо берегти? Є і є. Так. Ой, у нас уже такий шоколадний горох вийшов. Зараз додамо водички. І буде те, що треба. З собою ще взяв сьогодні Real Fish кориця ваніль на ляща. І просто кориця флагман теж на ляща. Придбав собі Отаку для звірів хатинку. Мають не вилазити через оце горлишко. Як воно буде, розкажу вам потім. У Андрюхи така є, то наче не вилазять. Так, і черв'яків червоних я сьогодні взяв в такому мішку. Блін, в мене закінчились ті, що в мене були. Це взяв дві порції, п'ятдесят гривень порція в Києві. Ну, це в звичайному магазині там якомусь. Але, блін, ну, дуже дорого. Я не знаю, треба копати самому. Мені здається, що я дав багато води, але ні. Зараз вона натягнеться. Я думаю, що буде саме те, що треба. А можливо, навіть доведеться трошечки додати. Багато зернових, я думаю, що течії тут немає. Зерно буде лежати на дні і збирати нашого лящика. Ну, такий план у мене. Як воно там вже буде насправді, будемо дивитися. Так, отака в нас снасть вийшла. сто десять грам кормушка, два поводки. Так я їх наживив. По два черв'ячки червоних і закрив опаришами. Два повідка. І все, будемо закидати. Взяв з собою сьогодні пилочку. Думав, може будемо якісь дрова пиляти. Мабуть, нічого не будемо, на вулиці тепло. Так, і наш жовтий чемоданчик з освітленням. Тут освітлення, термосели, ліхтарі. Все тут в кучі. Я прийшов за цією штукою. Ці будемо збирати пізніше.
Салко.
Так, вирішили щось, щось трохи підобідати, підвечерять.
Підобідать.
Серега свої балабасики подоставав, я свої тут ось тушоночка є. Я заїхав, купив вон ковбаси якусь там палку. Ось такого ребра купив копченого, дивіться яке.
Ага.
Зараз підріжемо. Буде саме те, що треба. Ковбаска, коротше, якісь ось нагетси, кетчуп.
Салко, блін.
Ну, в общем, з голоду не вмрем. А, салко, що ти кажеш там?
Та позав'язували, руки подбивав, блядь.
Так оце давай я так. І все, диви.
Ну давай.
А чим ти кажеш, воно должно пахнути?
В мішку конопляному запарювалось. Ну, чи там обжарювалось.
Ну, ні, ну пахне сало, блін, гарне. Ну все, щас теж підріжемо. На, підрізай. І цей, і, і сало, і, і реберця підріж.
По кості отак, да. Та і це ще там разочок можна. Та я щось сьогодні на цьому, на юності був, то дивлюсь, лежить таке, наче гарне. Ну, возьму кусочок. Коротше, от так. Буду зараз, мабуть, перезакидати, тому що закліпсувався іменно в тій точці, де трава. Треба або кліпсу міняти, або я не знаю.
Або место.
Та ні, місце нормальне, я ж тут сидів плюс-мінус метр туди, метр сюди.
<laughs>
Місце нормальне.
А.
Краса, да? А ну.
Та ти що, диви, а ну, Льоха, а ну заціни.
А ну дай кусочок бабахну.
Може, не подсолено, конечно.
Нічого страшного. А, кстати, соль у мене десь.
Що скажеш?
Добре. Ну, солі, в принципі, хватає, можна підсолити ще, але нормально. Друга така рибинка. Одну викинув. А цю, мабуть, посадимо до Сереги в цей в садочок. Каже, таранки насолим.
Та підростає.
Да, ну щось, ну це не наш розмір, я хочу ляща. Щось є, щось є. Да, я думав, що це лящик. Такий супротив дає. Так, фрикціон у мене затягнутий, як завжди. Життя мене нічому не навчає. Ну нічого.
Дома сразу.
Ми на характері його витягнемо. Таке враження, наче маркерний йде по, по камням да по, по ракушкам. Але ж який маркерний, якщо у мене там
Так, столов ну, разве что на этом, блядь.
кормачок. Що тут? Хто тут?
Там журавлина, блядь. Вот там шарик, блядь.
Ага.
Ну,
Витягнув кормушку. І я, здається, витягнув ще й свою кормушку. Я її з минулої рибалки тут обірвав. І ось вона. Така сама, як моя. Да. Ось одна і ось інша. Свою достав.
ну,
Та скільки пройшло вже? Майже неділя. Прикольно. Якщо є, то не лящ. Не лящ? Ні.
Ну, я, я просто бачу такую новину.
Отакий синчик. Не та риба.
Так, короче, вон, а, записуй, правильно? Ти, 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 ти не вибив, на винос поставили книгу, вони написали вилазку, такий курган чистий, такий курган. І він пішов, якийсь проход був такий, ми везде всіх знімав, Ну, він, він там вони просто типу, вони там поліцію, типу,
Отакий синчик.
Ну, да, да, ну, да.
ну, е, і вони, типу, бачите, як реагують. Просто я їм дзвоню, вони кажуть, а ви сфоткайте мене, блін, на той світ, щоб я знаю, що це точно.
Ну, да, ну.
Я кажу, ну ви що прикалуєтесь? Я кажу, я вам, блін, типу, кажу, що
Ну це ж не риба. О, ну це вже.
Ого. Ні, ну, не знаю, як лещі виживуть до ранку, но таранька буде, я думаю, точно в мене. <laughs> Да.
Да, ну це. Видно, не видно. Коротше, підвазька. У нас повітряна тривога, стріляють, виходи.
Виход.
Ну, але що робить? Війна в країні. Коротше, отака риба.
Їсти хочеться.
Ну що, я вже змотався. Ой, вже далеко за обід наступного дня. Сьогодні ж жодної покльовки навіть немає маленького. Серега то вчора що поймав, то й поймав. Сьогодні ходили купались, а то Ванька малий Серегін заходив аж туди, куди я кидаю свої кормачки. І що ви думаєте, йому там навіть по пояс немає. Тобто там, ну, метр глибини. Це лящ, він туди заходить, я так розумію, великою компанією. Зайшов, поклював і потім знову його сутки там чи, чи більше немає. Ну таке. А ще вчора була хвиля, сьогодні хвилі нема. Може, це теж якось діє на, на рибу. Ну, нічого. Не вдалась сьогодні рибалка, вдасться наступного разу. Е, нагадую, що посилання на всі товари, які ви бачили в моєму відео, є в описі під цим відео. А я поїхав додому.